Володимир Михайлович, а хто наші конституційні права встановить?
Нет.
Ніхто ваші права не порушує, шановні.
Чому нас не пускають сюди?
А чого нас не пропускають?
Ви не маєте відношення до конкретного кримінального
Чого? Чого тут знаходять люди? Ми маємо
А ми маємо відношення до
провадження.
відношення до вас.
цієї...
До вас маємо відношення. Ви наш обласний прокурор. Запустіть нас, будь ласка.
Запущу, заберіть камери, тоді ми вас запустимо.
Прийміть. На якій підставі? Скажіть, на підставі якого закону ми заберемо, да?
На тій підставі, що по кримінальних провадженнях ми не можемо розмовляти з відеозйомкою.
Людина прийшла скаржитись на прокурорів, на ваших підлеглих.
Вона прийшла скаржитись по конкретному кримінальному провадженню.
І не треба розказувати. Ні, вона прийшла скаржитись на бездіяльність прокурорів Тячівської прокуратури.
У конкретному кримінальному провадженні я готовий з нею розмовляти.
Ні, у нього є багато кримінальних проваджень.
Ви не знаєте, ви не можете за людину.
Він до мене звернувся, і я знаю, що він прийшов скаржитись на бездіяльність.
Хто ви, який ваш статус у кримінальному провадженні?
А до чого тут кримінальне провадження? Бездіяльність ваших прокурорів – це що?
Вашого статусу немає у кримінальному провадженні.
Вы мне скажите, пожалуйста,
Я готовий з людиною
Ви зараз перешкоджаєте нашому
Ви
розмовляти по кримінальному
доступу сюди.
перешкоджаєте доступу до
провадженню.
признали вы подделанные документы, и эти
будівлі незаконно. Ви порушуєте статтю 19
Я
люди, они продолжают
Конституції.
проводжу прийом громадян.
работать. Не имеют они права.
Ми записались на прийом до вас, записались, але нас...
Я вас прийму, залишайте камери.
А ви викликали охорону з оружием, щоб нас тут зі зброєю охороняли від вас. Ви нас боїтесь?
Залишайте камери свої, приходьте на прийом, ми будемо з вами.
Ви нас боїтесь?
Я нікого не боюся.
Ви нас так сильно боїтесь? А чого зі зброєю прийшли люди?
Тому що є порядок, інакше ви порядок не мною.
Який? Ким встановлений вами? А ви хто? А ви хто, Бог? Є встановлений закон і Конституція, яка дозволяє.
Я не Бог, я звичайна людина. Шановна, ви порушуєте всі етичні норми. Ви себе вважаєте журналістом, а ви порушуєте всі етичні норми своєї поведінки.
Які? А ви мене, будь ласка, в тюрму покладіть за те, що я норми етичні порушую. А ви які норми порушуєте?
Я вам буду роз'яснювати, в чому ви її порушуєте.
Людина тричі лежала в лікарні, в кардіоцентрі.
Ходіть, я вас прийму.
Володимир Михайлович, наші права хто встановить? Наші
Які
Ми
права.
права?
просимо вас встановити наші права зараз.
Вот.
Ви прокурор?
Забирайте.
Вільний доступ до цього приміщення. Хто нам встановить наші права?
Доступ не вільний, тому що режим об'єкт,
Покажіть
Які?
режимний об'єкт
документ, яким документом
Документом яким?
є.
встановлено, що ви режимний об'єкт.
Тогда бы
Яким?
Яким?
братью, а не позвали
Тут
Ми вас
бы.
кримінальне
Почему ты
утримуємо за свої
провадження є.
Володимир
податки.
Тут працюють
Михайлович.
Режимний об'єкт.
слідчі.
Володимир Михайлович.
До вас прийшли на прийом.
Володимир Михайлович.
До вас.
Я керую всім апаратом прокуратури
Янка.
Володимир
Ми прийшли на
області.
Михайлович.
прийом до вас.
Викладеть, у нас запише, я вас прийму.
Прийміть. Ви нас приймете чи ні?
Что пишет пан
Ви нас приймете чи ні?
Я вас прийму.
Янко? Что нету акта. Искал, были победы.
Володимир Михайлович, ми хотіли записатись у вас на прийом, а людина почала нам грубити і не
А тут на другой оказывается, что он есть.
Я вас прийму.
показала нам документи.
По Чернокладской экспертизе.
Залиште камери, залиште все.
Чого? Чого ще я маю залишити? Ключ від квартири, карточку кредитну, що ще залишити? Це моя особиста річ.
Тому що
І у вас є рішення суда, щоб я її залишила?
тоді тримайте її при собі.
Рішення суда у вас є, щоб я залишила свої речі?
Викладіть суть вашого звернення, я вас прийму.
Так залишити камеру, чи викласти, чи що я маю робити?
Я не розумію, чому ви прийшли. У вас є привід.
Станцювати вам, що?
Не хочу я без них. Я мечтал, чтобы это самое зайти до вас именно.
Що ще? Людина приїхала, звернулась до мене з Солотвіна.
Давно я приехал издалека.
Ніхто не має права в будь-який спосіб чинити тиск на прокурорів у кримінальному провадженні.
Понимаете?
Навіть при розгляді скарг, заяв, будь-що.
А ви вже розслідуєте діло якесь? Ви вже розслідуєте якесь діло?
Владимир Михайлович, а вы сами нарушили закон, когда вы дали подпись против Юрия Луценко.
Я...
Мы смотрим, мы тоже это самое смотрим в интернет.
Яку подпись?
Да, чтобы он это сам против Юрия Луценко и этот, Янко, и, то есть Братюк тоже.
Ви про що? Я не розумію, про що ви говорите.
Мы, есть ваш.
Ну так заходьте в кабінет.
Янко Владимир Михайлович, который мне дает, что нету, что был проверен этот акт и нету.
Володимир Михайлович, чого нас не пропускають до вас на прийом?
Другой, у меня есть это самое от Шиман, от...
Він приніс ваші відповіді, ваші відповіді.
Шановний, ми можемо вам пояснити.
Будь ласка, уберіть з мене руки. Руки уберіть.
Он
Це моя державна установа. Геть звідси.
Вони слуги,
мне дает
Дивіться,
ви
такой ответ,
Ви слуги режиму?
слуги.
Геть звідси.
что он это самое будет, может, до 6 лет, понимаете?
послухайте мене. Таким чином ми ніколи не дійдете до істини ні по будь-чому.
А мы вчера обратились туда, в это самое почерк.
Звісно, що ви тут зброю поставили. Та ви ж зброю поставили.
Володимир
У мене люди
Уберіть зброю.
Михайлович, ви зробили так.
в кабінеті, я здійснюю прийом.
Приберіть зброю, і ми йдемо до вас на розмову.
А? Для того, значит, делали, и этот мой акт не должны были
Це кара Господня.
Толкай, не толкай, не
на что?
Ти чого мене толкаєш?
толкай людину.
Чого ж толкаєш мене?
Не толкайте людину.
Я що порушую, що ти мене толкаєш?
Слушайте, этот человек, это, с моей точки зрения, вот эта прокуратура, она есть как центры коммерческие.
Ви маєте бажання? Ви маєте бажання? Ви маєте бажання?
Ви мені перешкоджаєте знімати.
Прокуратура, да.
Людина заявляє про корупцію прокуратури, ви мені перешкоджаєте знімати.
Да.
Відійдіть. Відійдіть. Я сказала.
Жіночко, будь ласка, не толкайте.
Та не про...
Дивіться, дивіться, дивіться.
Навіщо ви провокуєте?
Нам що ви робите?
Не провокуйте.
Що ви робите?
Це державна установа.
Що ви робите?
Пустіть мене. Пустіть мене.
Що ви робите? Ви кого
Пустіть мене.
Не провокуйте.
захищаєте? Ви за...
Я з вами не спілкувався взагалі.
Угрожать. Я имею 64 года, я не боюсь никакой угрозы.
Я з вами не спілкувався.
Я за это самое потерпевшие справы.
Я вас перший раз.
Друзья, они говорят, ты мой друг, не сеньор.
Викликайте своє керівництво. Чого ви стоїте? Ви бачите, що нам фізично перешкоджають за зброєю.
Нервы поломаны, то, что это самое через прокуратуру я поломал нервы, я лежал в это самое.
При чому тут?
Как причем? Причем, как причем, когда видят люди, что это самое не допускают до прокурора? А?
А чого ви там стали за охорони?
Ви вже в Ужгороді, пан Стефанішин.
Боїтесь сюди? Вийдіть до нас сюди. Вийдіть до нас сюди.
Виходьте, я за вами.
Виходьте сюди і давайте поговоримо, давайте про людину поговоримо.
Та у нас тут ЧП, у нас прокуратура.
Писали йому відмову, ви, саме ви Поличка, у нього є відповідь саме від Поличка.
Я перший раз його бачу.
Ви прокурор?
А для цього не треба бачити, щоб надати людині відповідь і допомогу. Бачити не треба. А ви хотіли побачити. Побачити хотіли.
Перший раз його чоловіка бачу.
Ви хотіли побачити. Вікторія, скажіть, будь ласка, що відбувається? Ви знаєте, що я журналіст? Чого мене не пускають? Ось чого він це робить? Фізично мене не пускає до установи.
Ви вже знімали його.
Чого? Він не порушує закон. Він не порушує закон.
Я не знаю.
Ви не знаєте. Ви не знаєте закон про інформацію про...
Інформацію, але я не знаю, на підставі чого він це робить.
Чого ви, на підставі чого ви мені перешкоджаєте? Ви свідком будете в кримінальному провадженні, що мені перешкоджали фізично попасти в цю установу. Саме ви, Вікторія, бо ви маєте знати ці закони. Янко може не знати, він може ніяких законів не знати, але ви маєте знати, що моїй законній діяльності перешкоджають.
Они
2 години тому я записалась на прийом, 2 години тому.
то хотят
Мають, але не приймають. Мене викликали ось, ось.
Обідня перерва, будь ласка, проходьте на вихід.
Викликали охоронців. Зі зброєю, а вас зі зброєю десь не пускали на захід, а мене не пускають.
Вікторовна.
Ви мене боїтесь? Ви мене боїтесь? А ця установа Янко мене бояться? Якщо прийшли зі зброєю, значить ви мене боїтесь, значить я роблю правильно. І я вас дожму, бо ви порушуєте Конституцію, і саме з вас ми почнемо.